Вітаю усіх, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні ви знову попали на вигрузку японських міні-тракторів на Вінницькому майданчику. До нас приїхала Кубота, Янмар, Мітсубіші, різні виробники різних потужностей. Перша модель, яку ми спускаємо, тракторець з трьохточкою, дуже популярна серія Кубота А15, трьохциліндровий тракторець, 15 кінських сил. Ось так виглядає трьохточкова навіска, є боковий циліндр, керування ось тут, ручне керування під сидінням, передок відключається. Коробка передач звичайна механічна, 3 швидкості на фрезу, 585 мотогодин. Буде навіть пам'ять задньої навіски. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою 5200 умовних одиниць. Наступна модель 24 кінських сили, Кубота серії GL довгої бази. Механічна коробка передач. Резина має розмір 9,5 на 24, є дуга безпеки. Візуально тракторець в дуже гарному стані. Трьохточка є, швидкоз'єм є, автопопадач є. Гляньте, як збереглось сидіння. 949 мотогодин, боковий циліндр на місці. Оберт на місці, на місці. Вибачайте за тавтологію. 16 передач вперед, 16 передач назад. І увага, вартість. Ціна на даний тракторець з фрезою і доставкою всього 7600 умовних одиниць. Далі бачимо, спускається до нас найдешевший тракторець із сьогоднішньої поставки. І при цьому не найслабший. 16 кінських сил від виробника Mitsubishi. Ось бачимо стан кузова, сидіння. 535 мотогодин, коробка звичайна механіка. На фрезу 3 швидкості, є повишені, понижені. Ось тут відключається передок. Ось такий візуальний тракторець. Ціна з фрезою і доставкою всього 4300 умовних одиниць. Ще один тракторець серії GL, уже 20 кінських сил, також в комплектації буде реверс, оберт на місці. Резина має розмір 8,3 на 24, трьохточка, трикутник для швидкозйому, автопопадач. Бачимо стан сидіння, боковий циліндр є. Коробка напівгідравлічна U-Shift, 970 мотогодин, кермо по висоті регулюється, сидіння вперед-назад рухається. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою 7300 умовних одиниць. Невеличкий тракторець з реверсом, з трьохточкою, 17 кінських сил, Янмар АФ-17. 8,3 на 20 задня резина, механічна коробка, є оберт на місці, є боковий циліндр, пам'ять безпечний. 503 мотогодини, блокування диференціалу, бачу, є, на фрезу 3 плюс 1. Ось такий має вигляд.
Дуга безпеки. Вартість такого тракторця 6 тисяч умовних одиниць. Чотирьохциліндровий, 23 кінських сили, Кубота GT5. На механічній коробці передач, задня резина 9,5 на 24, трьохточка, швидкоз'єм. Комплектацію є функція оберт на місці. На фрезу 3 вперед, 3 назад, передок відключається, 519 мотогодин, кермо в дуже гарному стані, сидіння рідне, сидінням також все гарно. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою 7 тисяч умовних одиниць. Янмар F-155, 15,5 кінських сил, розмір задньої резини 8 на 18, повноприводний. Є безпечний режим, є пам'ять навіски механічна. Коробка звичайна механічна, 527 мотогодин. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою 4500 умовних одиниць. Ну що ж, і ось ще один тракторець, 20 сил, 4 циліндра. Дуже популярний тракторець Kubota X20, трьохточка, швидкоз'єм, є боковий циліндр. Гляньте, цікаве яке напрацювання. Є функція оберт на місці, ось блок керування боковим циліндром. На фрезу 3 швидкості, 3 діапазони повишених, понижених, передок відключається. Вартість даного тракторця в комплекті з фрезою і доставкою 6500 умовних одиниць. Ну що ж, завершили вигрузку. Ось є деяка резина під заміну на тракторців. Ось так зараз знаходяться усі фрези. Будемо зараз збирати. Так, в кадр не попав лише один тракторець, я вам за нього трішки розповім. Янмар F-145, 14,5 кінських сил, такий невеличкий тракторець, вартість 4400. Ну а ці вже ви всі бачили. А15 з трьохточкою, ходова джалка 24 сили, бюджетник ось такий МТ-16 Mitsubishi, Джал 200 в гарній комплектації, Янмар АФ-17 з реверсом маленький, чотирьохциліндровий 23 кінських сили, ще один Янмар F, тільки вже 15,5 кінських сил, і Кубота X20. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та місто Рівне. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв. Купуйте в Totus Traktor. До зустрічі!